Файно выступати, треба знати, де, кого і чим засівати.
Мало легко у культурі, усьо для народу. Отколи нам попустили на вшытко свободу.
Не єдна, а дві свободы вже тепер нас мучать. Кисельов одну провадить, другу Шустер дручать.
Та п'ятничку християну у пості провадять, а ті там ся позбирав, цілу ніч ся вадять.
Єдні другых по кісточкам давно перебрали. І всі мають туті руки, котрі нич не брали.
Правду знали старі люди, здавна ще казали: шустер має шуструвати, а не виступати.
Бо коли артист шуструє, а шустер выступать, ни єден з них нич не робить, каждый лем так нюпать.
І вшытко із рук збігає, як водиця бистра, бо свобода без порядка — анархія чиста.
Тепер не мож в селі спати, роблять мачкы біду вонка, а ще тому вже почнеться скоро президентська гонка. А ще тому вже почнеться скоро президентська гонка. Скоро будеме сі мати, задай горе з новинками. Стопы будуть обліплені, як альбом фотокартками. Стопы будуть обліплені, як альбом фотокартками. Лебідь шукай легше в школі, нам порядно надоїли. Ситі вовці поздыхали, што давно їх не поїли. Ситі вовці поздыхали, што давно їх не поїли.
Се у дівочкы дуже файно попліткувати.
Дівочкы, позирайте, якый сніг вонка валить.
Йой, де, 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 де? Ну, та вы нас так намастили. Мы ся знаєме, як малювати. Мы дівкы файні, а не вы нас там почорнили.
Бабо Поланя, ты казала, ож дашто нам поворожиш.
Та й поворожу вам, а як, я то вже давно приготовила. А лем побзирайте на облаках, студить ся чир. Котрі чиї мискы, я не знаву. Та й як им їх попарувала, тоже не знаву. Самі ся натягайте, ану, позирайте.
Йой, та я ся сього року здам.
А, я ся вженю на Марійці свою.
Ой, як файно.
Дівочкы, а хочете, я вам розкажу одну історію?
Ну.
Ну то слухай, было се все по правді. Жив у нашому селі Андрій Беднас, што го не годні прозывали.
Знаю.
Было в нього двоє коней, а сам любив мало упити. Пустить він ті коні, а вони, небожатка, пасуть де хочуть. Сам приспить ся в ярку та йде коні глядати. Глядав він коні, глядав, та й догадав ся, де вони годні быти. Айбо было се вже вечір. Пішов неборак Андрій на сільськый тин. Трава туй велика, пасти є што, айбо конів не видко. Стоїть хижа трупарня край тина, та й спомнив, як туды недавно утопленика Івана Дякова привезли. Та й видить му ся, ож ся двері відкрывають у силу. Та йде Іван, а Андрій поміж гроби, та все далі обзираючи ся. Раз гибы што зімило за гуню. Андрій рванув, айбо то не пущать. А Андрій з перепугу скоро розкапчувати ся. Та й дав ногам знати. На їх чорту змейти коні. Прибіг у село та ліг ся спати. Рано, коли ся розуміло, іде Андрій за кіньми. Айбо страх ще все мав. Приходить у тин, позирать, його гуня на хрестови висить. Потягнув, айбо гуня ся не знимать. Потягнув другый раз, вже сильніше. А гуня ся роздерла. Фрасы бы му были тому, ко сись хрест правив. Што, не міг клинця загнути? Я вже думав, што мене нечистоє тягне. Завернув коні та й пішов з тим домів.
Айбо я виджу, вам лем штось ся челені з руки попадавуть.
Мій дідо казав, лем челені з руки попадавуть ся.